Що можна сказати про кількість дронів, які атакували Львів, і про кількість їх збиття?
Ну, по-перше, якісно спрацювали наші служби, і велика кількість дронів була збита. Ну, але, звичайно, і осколки попадали, і, напевно, були ураження. Я можу тільки назвати той факт, що знищено цілий ряд складів, в тому числі склади, де було продовольство. І це, чесно кажучи, трагічно, тому що ви ж знаєте, що Львів – це є місто цивільне, і в нас дуже багато гуманітарних складів знаходиться, і продовольчих складів. Ну і оці нелюди туди луплять. Тобто фактично то, що заборонено всіма конвенціями, але хіба для них має значення, коли минулого разу влупили по дитячому садочку, перед тим по житлових будинках, тепер вони взялися за продукти харчування, за продовольчі склади. Отака є реальна ситуація станом на зараз. Всі служби виїхали достатньо оперативно, триває гасіння пожеж, невелике перекриття маємо все-таки ми у Львові, але транспорт працює. Ну і біда в тому, що достатньо серйозні поранення отримав молодий хлопець, 26 років, він госпіталізований, медики з ним працюють. Ну, я думаю, організм молодий, так що виживе.
3 години вже триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія і площа орієнтовно до 10 тисяч метрів квадратних. В багатьох місцях є загорання, пожежники працюють, наслідки надзвичайно складні. От щойно спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей.
Пане Андрію, чи зверталися люди, які, можливо, постраждали через осколки, чи, можливо, є у місті ще руйнування унаслідок падіння уламків дронів?
Ні, це була конкретна локація, де знаходиться багато складів. Продовольчі склади, одяг, гуманітарна допомога. Оце туди вони цілились, туди вони лупили. Ну, отримують задоволення, ви знаєте, коли вбивають мирних людей, коли нищать госпіталі, школи, садочки, тепер от продуктові склади. Оце для них є, знаєте, прояв великого, напевно, героїзму. Мудаки вони є.
Пане Андрію, наскільки важливою для життєдіяльності міста є вулиця, на якій трапилося влучання? Вона перекрита? Чи йдеться про те, що довго вона буде перекрита сьогодні у Львові, чи можливі зміни якісь з цим, може, ви готові зараз проінформувати львів'ян?
Це одна з магістральних вулиць. Вулиця сама не постраждала, просто враховуючи заїзд спеціальної техніки, є певні обмеження для громадян. Але я думаю, що достатньо швидко ці обмеження ми заберемо і вулиця буде проїзною.
Якщо говорити про масштаби цієї атаки у порівнянні з попередніми, як ви можете їх оцінити? Тому що сьогодні львів'яни і в центрі міста, в ближньому центрі, так і на віддалених районах чули і дрони «Шахед», зокрема. Які ваші враження, підсумки, наскільки масштабною була ця атака?
Ну, дивіться, з точки зору жертв, слава Богу, що ніхто не загинув. Це є головне. З точки зору масштабів, ну, це матеріальні цінності, це є достатньо серйозні кошти, це є приватний бізнес, це міжнародні організації, які зазнали таких руйнувань. Коли закінчиться гасіння пожеж, тоді вже будемо приблизно мати розрахунок кінцевий. Зараз всі сили кинуті на те, щоб ліквідувати пожежі і місто могло нормально продовжувати жити. Дякую вам.
Андрію Івановичу, також, якщо ви ще на зв'язку, важливе запитання, котре львів'ян турбує кожну повітряну тривогу, це скарги від львів'ян про те, що деякі укриття зачинені. Як робота в цьому напрямку триває? Чи є покращення, так би мовити? Знову ж таки, чи багато таких скарг надходить вам?
В нас є чітке правило, що всі укриття мають бути відкриті в незалежності, є повітряна тривога чи її немає. Якщо, боронь Боже, якесь укриття закрито, то поліція має скласти відповідний протокол і кримінальне провадження проти власників цього укриття. Інших варіантів боротися з людьми, які не цінують життя, немає. Ситуація у Львові з укриттями є на декілька порядків краща, ніж в інших регіонах, тому що ми до цього достатньо серйозно відносимося і звертаємо на це серйозну увагу. Дякую вам, бажаю успіхів, всього найкращого.
Дякую вам. Дякую вам за оперативне включення. Андрій Садовий, міський голова міста Львова, розказав про наслідки нічної атаки на місто.